В одному селі жила Червона шапочка. Дівчинка гарнесенька, ставнесенька, нижню половину її вроди облягали вичугані джинси, верхню розписаний нерозумілими гаслами балахон. На голові хвацько сиділа червона шапочка. Подарунок від бабусі на день шістнадцятиріччя. Зате її назвали Червоною шапочкою. Одного разу мама каже червоній шапочці.
Ось тобі, донечко, пиріг та пляшка вина. Однеси бабусі, старенька вона вже, нездужає. Не поспішай, доки сонечко нове.
І як у справжній казці, бабуся жила за лісом. Відійшла на таку віддаль, що не побачиш її неозброєним оком. Сіла під кущ, випила вино, з'їла пиріг, дістала з потайної кишені джинсів цигарку, запалила, смалить і наспівує.
Какая осень в лагерях! Расписана на запреты.
Як тут з кущів виглядує вовк. Страшенний, величезний, очі голодним вогнем світяться.
Ага, червона шапочка. Попалась? Зараз я тебе з'їм. Стопе! Ти, шкет нещасний. Пшов вон!
Дихнула червона шапочка на вовка перегаром вина й тютюню. Вовк аж очманів. Схопила червона шапочка вовка за вуха, сіла на його верхи і гукнула.
Поїхали! Куди? Куди-небудь.
І той рванув. Вранці під'їхали до бабусиної хатини. Зайшла вона у світлицю.
Здорово.
Дитино моя, рідна моя, ти де була?
Якщо мамці скажеш, що я в тебе ночувала.
Дай щось похавати.
Маю дитину, бо я хворіла.
Деньги давайте. Давай ще.
Не маю більше.
Тоді я тебе з'їм.
Якраз у цей час повз хату проходив мисливець. Дивиться, біля хати лежить загнаний вовк, язика висолопивши і хвоста відкинувши, а з хати доноситься схлипування бабусі.
А ну хто бабусю ображає? Я в сімейні діла не вмішуюся. Ще скажеш, ти вовка виробив, бабушенцію вкрав і мене цепляв. Накатаю на тебе заяву. Тоді закукурікаєш.
Але мисливець був сміливий, ніколи не тремтів перед найстрашнішим звіром. Тільки у цей момент жили у нього затрусилося. Він згадав свою жінку молоду, діточок білочубих і з того всього почав задкувати до виходу. Що далі діялося у бабусиній хаті, ніхто не знає. Бо свідків не було. Тільки десь попід полудень з хати вийшла червона шапочка з набитим кошиком на спині і зникла у лісі. Сподіваємось, насправді таких червоних шапочок не існує. Вони лише витвір мистецтва. Переконані, що ви з усієї цієї історії зробите правильні висновки, як і ми.
Ми здорові!
Бажаємо здоров'я!